Рухаємося далі, будемо говорити про ситуацію на найбільш запеклих ділянках фронту. Тривали бої на Харківщині, на південно-слобожанському напрямку. Українські військовики відбили 11 російських атак біля Вовчанська, Синельникового та Дворічанського. На Куп'янському війська загарбників наступали 11 разів, бої точилися в районах самого Куп'янська, Петропавлівки та Глушківки. До нашого ефіру долучається Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил. Пане Трегубов, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Хочу розпочати з уточнення ситуації у Куп'янську. Вже певний час ми знаємо, що ворог присутній на території міста. Скажіть, будь ласка, як можна оцінити масштаб його присутності, на вашу думку? Ну і про що йдеться? Це невеликі, переважно диверсійно-розвідувальні групи чи вже повноцінні штурмові?
Кількість ворога у Куп'янську якраз скоротилася за останній там десь місяць, зараз, перепрошую, місяць, тиждень, зараз складає десь, за різними оцінками, до 50 осіб. Ну, за іншими оцінками трішки більше, але 50 плюс-мінус, ну, не знаю, десяток. Це не так багато, як їх було ще тиждень тому. В першу чергу тому, що по тим групам, що туди заходили, вдалося нанести достатньо ефективне ураження, і головне, вдалося пересекти їхні спроби поповнення станом на зараз. Ситуація хитка, прямо кажучи, хитка. Ситуація проблемна, тому що і у українських сил там з логістикою не все добре, але станом на зараз росіяни, ну, оцю ось свою амбіцію минулого тижня, коли вже і Путін заявляв, що там чи то не оточене місто, що оточений український підрозділ в ньому, не тільки не підтвердили, а взагалі, знаєте, якось увели фокус з цього міста на інше, бо там, ну, несприятлива ситуація. Вони паралельно намагаються діяти не в самому місті, а на південь від нього, на південний схід від нього, намагаються витісняти українські війська з лівого берегу річки Оскіл. От тоді, якби їм це вдавалося, тоді вони могли про щось вести мову, що там ми там намагаємось кого-то обійти і так далі. Але станом на зараз це теж не вдається, хоча там серйозна така заруба. А от не безпосередньо в самому місті, там, ну, все складається не так добре для росіян, як вони хотіли. Тому у ці їх попередні анонси вони якось не зростаються.
Вікторе, ворог не полишає спробу охопити Куп'янськ з флангів, зокрема з півдня та сходу. Скажіть, будь ласка, які населені пункти зараз на цих рубежах є найгарячішими точками, ну і де росіяни найбільше тиснуть?
Околиці Куп'янська вузлового в першу чергу і малі населені пункти. Там не такий насправді широкий, фронт, вони активно намагаються там лізти, і там, на відміну від самого міста, ну, скажімо так, вони туди скоріш змістили акцент. Бо саме місто все ж таки, вони чи то не опинилося у власній пастці. Що вони хотіли зробити з українцями, це фактично за рахунок тих самих БПЛА сформувати таке собі оточення, відсікти від логістики, фактично вийшло з їхніми ж власними передовими групами. Тільки навпаки, тільки з українського боку. Вони не змогли пробитися, засіли собі по підвалах у північній частині міста, а за ними така активна присутність дронів українських, що поповнення до них чи доганяти до них інші малі групи стало складно. Тим більше стало складно, коли не залишилось зеленки і стало просто ніде ховатися. Єдине, що зараз певна проблема з погодою в плані туманів, але ну от 2 дні була, зараз розсіялися і має бути полегше.
Останнім часом надходять повідомлення про активізацію ворога в районі Великого Бурлука. Скажіть, будь ласка, яку тактичну мету може переслідувати ворог, коли намагаються там просунутися?
Вони там намагаються створити зону контролю безпосередньо на кордоні. Ну, теоретично, в якихось ідеальних схемах вони могли б сподіватися звідти йти або теж у бік Куп'янська, або у бік самого Великого Бурлука, але зараз про це мова не йде, бо не вдається їм навіть цю зону контролю вздовж кордону створити. Хоча певний успіх в цьому вони за останній тиждень мали. Я намагався про цей напрямок говорити ще днів 10, але він активно потрапив в медійку все одно після того, як певні там народні депутати почали висловлюватися. Але з іншого боку, ви самі бачите, що там відбувається. Там відбувається просто спроба посунути кордон вздовж цієї довжини вглиб української території. Не дуже вдало, але, на жаль, певні успіхи таки є.
Дослідники російської пропаганди виявили цікавий феномен, що у звітах російських пропагандистів російська армія вже просунулася настільки в Вовчанську, що мала б давно вийти за його межі. Крім того, ви вже згадали про марення Володимира Путіна, який він нещодавно зробив публічним, про те, що місто перебуває у повному оточенні. На вашу думку, навіщо вони це роблять? Яка мета цієї дезінформації і як вона співвідноситься з реальною ситуацією на полі бою? Чи є якийсь взагалі у неї зв'язок?
Геометрія там відверто не евклідова, це правда. Але історія в чому? Я вам просто наведу мій улюблений приклад російської пропаганди. З 2001 року російські медіа кожного року обіцяли, що за 2 роки буде введено в стрій новий російський авіанесучий крейсер. Кожного року вони таке обіцяли, кожного року вони таке анонсували, і результату жодного. Але історія в тому, що просто кожного року люди забували про те, що минулого року це вже анонсувалося, і кожного року вони були щасливі, через те, що ось у нас за 2 роки з'явиться новий авіаносець. Як ми знаємо, нового авіаносця, от зараз вже пройшло понад 20 років, нового авіаносця не тільки не з'явилося, а й старий списується на голки. Ось такий результат. Тому ось те, що ми маємо. І це аналог повний того, що відбувається безпосередньо зараз у російській пропаганді з містом Вовчанськ. Вони просто кожного разу анонсують, що вони йдуть далі і далі.
Безвідносно до того, що говорять російські пропагандисти, маємо факт у тому, що насувається зима на Україну. Скажіть, будь ласка, як ворог готує свої позиції, свою логістику до зимового періоду? Чи помічено вже, до прикладу, там перевезення якихось специфічних товарів, які їм потрібні для того, аби пережити холоди?
Ну, зрозуміло, що є, але, скажімо так, ну, це готувалося і до цього. Росіяни, в принципі, в курсі, що зима наступає, вони в курсі, що вона існує, тому так, якщо брати нашу зону відповідальності, вона, в принципі, недалеко від російських логістичних вузлів, тому робити це їм не складно. У нас там Валуйки недалеко безпосередньо, тому навіть залізницею ганяти все, що треба, у них таких, на жаль, великих проблем немає, але, ну, будемо чесні, у нас зона відповідальності це фактично близька до російського кордону.
Ну, тобто вони, моє питання у тому, що вони готуються нормально до зими, так, як мають це робити, немає чогось незвичайного, якихось проблем у них чи чогось такого.
Ні. На жаль, <laughs> нам превеликий жаль для нас, ну, будемо чесні, армія воює не перший рік, російська в тому числі, тому вони якось в курсі, як це робиться.
На Харківщині вже впродовж певного часу фіксуються ворожі типи молнії, які, ймовірно, працюють як ретранслятори, як носії для FPV-дронів. Скажіть, будь ласка, наскільки це поширене явище загалом, як часто росіяни використовують ось такий тип застосування, комбінації цього озброєння, які загрози вони цим створюють для українських сил оборони?
Ну, буває. Найнеприємніше те, що, в принципі, дрони зараз літають занадто далеко. І за рахунок використання дронів маток, і за рахунок координації одних дронів з іншими дронами, і за рахунок того, що навіть у оптоволоконних дронів просто збільшується розмір катушки і здатність летати далеко, от це все в сумі викликає певну проблему. І, ну, але з іншого боку, це в обидві сторони працює, тому треба просто звикати до того, що зараз так виглядає війна. Саме так.
Дякую вам за інформацію. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, був з нами на зв'язку. Розповів, що у Куп'янську на сьогодні перебувають приблизно 50 росіян. Ну і ні про яке оточення міста, про яке марить Володимир Путін, не йдеться. 172 бойові зіткнення відбулися на фронті загалом минулої доби. На Покровському напрямку сили оборони зупинили 51 атаку російських військ. Бої точилися біля Мирнограда, Котлиного та Лисівки. На Костянтинівському наші військовики відбили 16 ворожих штурмів біля Щербинівки та Плещіївки. На Лиманському та Олександрівському напрямках відбулося 13 та 12 боєзіткнень відповідно. На Слов'янському наші захисники відбили 9 атак російських окупантів. Наступали вони в районах Сіверська та Федорівки.